Embery.
Кальянчик.
Алоха, шановні, з вами на зв'язку знову я, Baga Man, і сьогодні у нас випуск про новинки від бренду Lavart. Отже, вугілля від бренду Lavart. Хтось каже, що це щось там, хтось щось перефасував чи ще щось. Ні, це саме вугілля від бренду Lavart. Далі, ось така от чашечка із Demon Line. Ну, пізніше покажу. І тут у нас новий персональний мундштук. Це не звертайте увагу, що це коробка від персонального мундштука Мінор. Там знаходиться дещо інше. Але про все по порядку. Спочатку про бренд Lavart, який, по-перше, з'явився під час повномасштабки. Це доволі круто. По-друге, бренд, який доволі швидко, доволі гарно опановує український кальянний ринок. Вже десь можна побачити чашки ці в закладах, да, бо основа у них це чашки. Вже можна побачити десь в закладах кальянчиків з їх мундштуками Мінор і так далі, і так далі. Вот. І у багатьох так само домашніх курців теж вже є аксесуари від бренду Lavart. Тут новинки дві, які ще не вийшли навіть на момент зйомки відео так точно. От, вугілля вже продається. Отже, що у нас стосовно вугілля? В двох словах одразу розкажу. Вугілля доволі непогане, воно кокосове, да, давайте для початку. По своїм властивостям, якщо розібратись. Гріється, розпалюється плюс-мінус стандартно. Запах є, бо кокосове вугілля, да. Але, ну, от, типу, в порівнянні з Коалеко я не сказав би, що воно набагато сильніше, ніж у Коалеко, наприклад. Далі, стосовно того, як воно може затухнути в вашій HMD, то теж тут плюс-мінус все стандартно, в залежності <laughs> від HMD в тому числі. Стосовно тривалості куріння і, скажімо так, його щільності, да, наскільки воно довго віддає температуру, то, ну, у кокоса все плюс-мінус стандартно у будь-якого кокоса. Тому тут я думаю, що Ви не помітите якоїсь глобальної різниці. Да? І загалом про мінуси, да, так би мовити, у мене з тестової пачки, я не знаю, це вугілля з тої ж партії чи ні, ну, наскільки я зрозумів, що це все з однієї партії. У мене один угольок на кілограм, на ньому пішла тріщинка. От якось так. Доволі демократичний цінник, ну про це вже пізніше. Тепер що? У нас тут ще чашечка. А що чашечка? Та давайте заб'ємо, покуримо і вже далі з кальяном продовжимо розмову. Підсовуйтесь. Я один це бачу? Чи ви теж це бачите? Я просто, ну, я не можу підібрати підходящого слова, яке описує всі мої емоції. Це просто тупо неймовірно. Lavart, я знімаю капюшон, називається. <laughs> От такі у мене емоції були, коли я її вперше побачив. Ну і я зараз досі на неї дивлюсь, і у мене такі ж самі емоції. Ну що, чашечка або, ну я навіть не знаю, як це правильно назвати. Дракон наш забитий прогрітий. Полетіли. Прям кожна чешуйка цього дракона, кожен зуб, око, оце я навіть не знаю, як назвати, рог. Все дуже круто пропрацьовано майстрами з глини. Ну, просто отвал башки. І це ж, типу, ну, не якась там історія, що одна ексклюзивна така чашка, ну, типу, це історія серійна. Називається Demon Line. Да, до речі, правда, не зовсім зрозуміло, бо це начебто як дракон, а не демон. Ну, то вже момент. Ну, я просто на неї дивлюсь, і вона, ну, супер крута. Ну, прям неймовірно супер крута.
Коротше, Lavart, ну це просто щось з чимось. Це от чашка, берете її, ставите цінник, там, я не знаю, в 100-150 євро і на Європу, на Америку, туди, на Захід. Можна в Південну Америку теж. Та вона там буде, наче гарячі пірожки розлітатись. Головне, щоб встигали її виробляти. Просто шик, блеск і вау. Ну, типу, коли бренд хоче досягти вау-ефекту від кінцевого споживача. От, будь ласка. Просто неймовірна чашка. До того ж, це гарний фанел з середнім по розміру отвором для тяги. Тобто у вас тяга плюс-мінус буде, ну, стандартною, скажімо так. Да? Вона не буде за важкою, як буває, фанели роблять з доволі вузьким отвором для тяги. Не буде занадто легкою, коли буває роблять фанели там з таким от отвором, що туди голову можна просунути. Тут все в цьому плані клас. Коротше, передача температури, передача смаку, все на рівні Лаварта. От у них є як їх чашки, які гарні, з якими немає особливо ніяких проблем в плані куріння. Це туди ж відноситься. Lavart. Це просто щось неймовірне. Я не знаю, коли у мене закінчиться мій емоційний вибух від цієї чашки, але ну от я до моменту зйомок вже декілька разів на ній курив і дивився на неї, просто заліпав. Просто супер. І судячи з усього, щось мені підказує, що по довговічності вона буде теж не слабенькою, скажімо так. Коротше, і плюс ще ось такий от кейс, упаковка, да, яка, ну, що може бути краще? Кращим подарунком, ніж оце на день народження, там, кальянчику або людині, яка полюбляє курити кальян. Топ. Просто топ, Lavart. Переходимо далі. Да, до речі, я вам забув розповісти, що є ще дві фасовки вугілля, да? Є, ну, навіть три, можна сказати, коробка, просто пакет і 18 штучок. Ось така от штучка. Це, мені здається, зараз на нашому ринку після бренду Coaleco у багатьох з'явиться ось така зручна на декілька разів, так би мовити, упаковочка. Так, і переходимо до секретного персонального мундштука.
Як ви розумієте, якщо він вийшов разом з цією чашкою, то вони мають бути якось пов'язані. Показую. Перше, що одразу кидається в очі, це знов-таки я нагадую, що це не упаковка цього мундштука. <laughs> Упаковки на момент зйомки ще немає. Вот. Перше, що кидається в очі, це ось ці от круті буси в стилістиці бренду Lavart. Тобто тут такі, наче, як знаєте, одні кульки як лава, а другі як наче лава, яка застигла. Дуже прикольно виглядає. І що ми бачимо далі, коли ми це все дістаємо? Ми тут бачимо абсолютно ідентичній чашці персональний мундштук. Ви що там, з глузду з'їхали чи що? Я не можу зрозуміти. За це можуть посадити. За таку неймовірну красу. Дуже легко. Не знаю, якась поліція нравів. Коротше, звичайно, в цьому відео є розіграш від бренду Lavart. 3 місця буде. Перше місце отримає чашечку. Друге місце отримає цей неймовірний персональний мундштук. Ну і третє місце отримує кілограмчик вугілля від Lavart. Що вам треба зробити, щоб прийняти участь в цьому розіграші? Донатик всього-навсього в 200 гривень. Робите. Посилання на банку є в описі під цим відео. Далі треба залишити свої враження в коментарях, будь ласочка. Хочу почитати багато нових прикметників <laughs> стосовно цих продуктів. І не забувайте вказати свій нікнейм в інстаграмі в коментарях. Якщо в нікнеймі є крапка, краще її прописати словом, тому що YouTube може забанити чомусь такі коментарі. Далі треба знайти в описі інстаграм бренду Lavart, підписатись на нього, якщо ви раптом чомусь ще досі не підписані. Підписатись на мій інстаграм і бути підписаним на цей канал. Ну і, звичайно, лайкнути відосик. Всім успіхів! Така ж сама історія про цей мундштук, як і про чашку. По-перше, що він зроблений з глини. Такий момент, що з ним треба бути, ну, трошки більш обачним, ніж з вашими мундштуками просто силіконовими, наприклад. Тобто не кидати його там і все в такому дусі. Далі, пропрацьовка всіх моментів, ну, просто на вищому рівні. Як в чашці, так і тут. Кожен зубик пропрацьован, промальован гарно. Тут всякі там скули, такі, знаєте, я, коротше, не силен в анатомії. Коротше, просто віднімає дар мови, як ви бачите по мені. Дуже круто. Єдине, що мене трошечки смущає в цьому мундштуку, що ви, виходить, коли курите, сосетесь з драконом.
Да, ну і тут за аналогією трошки попереднього мундштука з їх аксесуарів, да, так би мовити, мінор. Тут у нас іде не круглий отвір, а такий, типу, як овальний можна назвати його. Чому вони вирішили так зробити? Тут, мені здається, і до бабки не ходи, тому що багато власників персональних мундштуків мінор кажуть про те, що він доволі зручний саме в цьому моменті, що з нього зручніше курити, ніж зі звичайних мундштуків. Тут, звичайно, це справа смаку, так би мовити, кому що більше подобається. Але загалом, ну, я б не сказав, що це якось мені дискомфортно, хоча я більше фанат класичної історії. Давайте, да, навіть так зараз зробимо і спробуємо через нього покурити. Ну, якби нічого в плані тяги, да, надзвичайного не можу сказати. Не можу сказати, що мені якось сильно комфортно або якось сильно дискомфортно. Норм. Ну, просто сама реалізація — це топ, пушка, ракета, петарда. Короче. Да, до речі, невеличке ліричне відступлення. У бренду Embery то є подовжувачі для шлангів, на секундочку. От у мене є такий от біленький якраз в колір мого Мінімона 3.0. Можна їх зараз придбати за акційною ціною на сайті Embery. Тому кому за маленький мундштук, чи він його хоче якось апгрейднути, тим паче, що це така історія, тут, до речі, все на притірки. Ви його засунули, все, у вас тут все тримається, нічого не випадає, все чітко. І можна просто тупо проапгрейдити. Мені, наприклад, зараз так більше подобається мундштук. Отже, повертаємось до Лаварта. Сказати, що це неймовірно, нічого не сказати. Ну, немає слів, які можуть описати <laughs> мої враження від цих двох продуктів. Просто неймовірно круто. Окремо подяка, мені доволі приємно, да, що це опинилось у мене задовго прям до релізу. Тобто немає ще <laughs> у мене рідної, так би мовити, коробочки. Немає навіть цін у мене. Я не знаю, які ціни. Ну, на момент виходу відосу, то, само собою, вони будуть. Ось тут вони вже з'явились. Але на момент зйомки я навіть не знаю, скільки це продається. Але в будь-якому випадку, якщо це не буде вимірюватись в десятках тисяч гривень, <laughs> то я можу сказати, що цінник доволі вартий того. Бренд Lavart. Якщо ви візьмете ось цей от вектор розвитку свого бренду, мені здається, це буде прям супер топ. Моя повага, мій респект. Продовжуйте, будь ласка, в тому ж дусі. Хто не знає, де це все придбати, можете, по-перше, щоб прийняти участь у розіграші. А по-друге, можете знайти їх інсту в описі і написати їм, запитати, в яких там магазинах це все продається. Ну, те, що я знаю залізобетонно, це можна придбати в магазині Мола в Києві. Ось такий от випуск вийшов. Дуже емоційний, мені здається. Бо давненько таких от прям продуктів не було на нашому ринку. Таких настільки незвичайних, настільки прикольних і настільки гарно зроблених. Тому, чи можу я це порадити? Звичайно, можу. Я потестив то-то, потестив вугілля, вугілля теж непогане. Можна все це купувати. На цьому сьогодні все. Не забувайте приймати участь в моїх благодійних розіграшах, в моїх аукціонах в моєму телеграм-каналі. Не забувайте, що повномасштабне вторгнення, на жаль, досі продовжується. Тому допомагаємо ЗСУ хто чим може. Слава Україні! Па-па!